Так, квадроцикли в Карпатах. Так. Зараз будемо кататися. Водоспад Сопіт. Один з найбільших водоспадів у Львівській області. Дивіться, яка красота. Ми на водоспаді Лазний в Карпатах. Водоспад Гуркало. Один з найкрасивіших водоспадів Львівської області. Красота невимовна. Ми на водоспаді Гуркало з тренером чемпіонки України, місто Дрогобич. Той жарт. Гори, гори, скали, скали. Я би тут не жив, хоч би прив'язали. Я жартую, гори — це красота. Красота, гори — це є невимовна красота.